Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Бачили очі мої спасіння Твоє. Дорогі у Христі, браті і сестри, що саме побачив Симеон? Що спонукало його промовити ось ці дивовижні слова? Що дало йому можливість спокійно відійти із цього життя? Коли ми очікуємо якоїсь бажаної для нас події, інколи нам не вистачає терпіння. Ми можемо обурюватися, ми можемо нарікати, хочемо якось пришвидшити, але якщо його не стається, інколи навіть втрачається віра в те, що воно може статися. Нам це знайомо, особливо в теперішній час. Ми всі чекаємо перемоги. І пригадайте, як тільки почалася війна, які були настрої. Хтось казав, кілька тижнів і буде перемога. Хтось казав, кілька місяців. Коли починали 2023 рік, вважали, щоб то був роком перемоги. А сьогодні багато хто каже, це ще надовго. І коли ти так з нетерпінням чогось чекаєш, думаєш, воно ось-ось, а воно віддаляється, починаєш думати, а чи буде воно взагалі? Опускаються руки, втрачається віра. Але тим не менш, ми ж живемо своїм життям, правда? Живемо своїми повсякденними клопотами, тут принаймні, де в нас тихо і спокійно. А от уявіть собі життя ось цього старця Симеона. Він, коли засумнівався, чи правильно написано пророка Ісаї, отримав звістку, що він сам побачить, як ці слова здійснюються, і до того часу він не помре.
До якого часу? Скільки часу чекати? Проходять роки, десятиліття, помирають його рідні, близькі, помирають його давно однолітки, може там молодші в рази від нього вже померли, а він живе. Немічний, кволий, але живе і не знає, коли це все закінчиться. Коли він отримає те, чого він чекає. Але його руки не опускаються. Його віра не слабне. В нього не виникає відчаю. Він не нарікає на Бога: Боже, чому ти мені присудив так довго мучитися? Він дочекався. Дочекався побачити, більше того, взяти на свої руки немовля Спасителя і промовити, що ось я побачив спасіння. При тому зауважте, він не сказав, я побачив своє спасіння. Це для мене порятунок. Те, що він спокійно може померти, побачивши Христа, це факт. Але він побачив спасіння людства. І, виявляється, сам Симеон став співучасником цього спасіння. Він став причетним до такої дивовижної божественної дії. Сьогодні звершується надзвичайна подія. Ось ця зустріч Симеона як представника всього старозавітнього людства із тим, хто започатковує завіт новий, ця зустріч відкриває неймовірні перспективи. Вона показує ось ці величезні блага, які Господь готує для своїх людей. Але щоб ми до кінця зрозуміли велич цієї події і чому взагалі ми святкуємо це, погляньмо на ось ті законодавчі основи того, що спонукало Йосифа і Діву Марію принести немовля до храму. Коли Господь мав вивести ізраїльський народ із єгипетської неволі, Поступово, поетапно Господь підготовляв і сам ізраїльський народ, і єгиптян до того, що ізраїльтяни мають піти. Посилав Господь на єгиптян 10 покарань, якими, власне, пришвидшував їхнє рішення. І останнє покарання було найстрашнішим, коли в Єгипті були винищені одну ніч всі первістки. Серед ізраїльтян жоден первісток не загинув. І за те, що ізраїльські первістки були врятовані, Господь дав такий наказ ізраїльтянам, аби вони пам'ятали ось цю велику дію Божої благодаті, щоб вони цінували, як Господь береже. Кожен первісток мав бути посвячений Богові. Якщо це стосувалося тварин, цих тварин треба було принести в жертву. Людину в жертву не принесеш, тому за неї приносилися подячні жертви тваринні, але Господь обрав для себе покоління Левія, які мали служити йому, служити при храмі. І виявилося, що плюс-мінус майже рівно стільки було левитів, скільки було в той час первістків у ізраїльському народі. Але обов'язково в 40-й день після народження первістка треба було прийти до храму і принести жертву. І коли ми дивимося, як Йосиф із Дівою Марією звершують ось цей законний припис, ми ж розуміємо, що в них первісток незвичайний, не той, за якого треба жертву приносити, не той, за якого там якийсь левит служить в храмі, а той, який прийшов сам стати жертвою за всіх. Той, який собою замінює всіх первістків. Він стає первістком з мертвих, який воскресає. І саме в цьому велич подій. Приходить до храму той, хто стане храмом всього світу. Для нас ця подія важлива ще й тим, що ми тепер маємо таку можливість Кожного дня, кожної миті зустрічати Спасителя. Звичайно, найкраще це відбувається тут, у храмі Божому. Це нам показав і сам Симеон. Коли ти приходиш, ти тут серед загалу, серед безлічі людей точно знайдеш Христа. Ти точно відчуєш, що Він біля тебе, що Він показує тобі своє спасіння. Він показує, що твої очікування, твої бажання, твої мрії, вони здійсненні, якщо вони з Богом пов'язані. Одночасно, сьогоднішній день підказує нам, що треба вміти чекати. Бо насправді дуже часто буває так, що очікуване воно поруч, але ми ще не дозріли, щоб його отримати. У нас ще немає повноцінного духовного налаштування, щоб те, що нам треба, було нами сприйнято, щоб ми його належно поцінували. Тому очікуємо завжди із надією. Завжди сподіваємося, що те, що Господь нам обіцяє, воно здійсниться. А самі одночасно себе готуємо до цього. Очищаємо своє серце, викидаємо звідти все, весь непотріб той, який перешкоджає Богові бути в нашому серці. І завжди надіємося, що Господь явить нам спасіння. Він вже його нам явив. І ми сьогодні із праведним Симеоном можемо на повний голос сказати: наші очі бачили спасіння Твоє. Амінь. Слава Ісусу Христу!